Водні біоресурси та аквакультура – важлива складова сектору тваринництва і глобальної продовольчої системи. Актуальність щодо рибогосподарської галузі України полягає не лише у необхідності збільшення обсягів, підвищення ефективності виробництва продукції рибництва, а й вимагає забезпечення наявності висококваліфікованих фахівців. На кафедрі гідробіології та іхтіології факультету тваринництва та водних біоресурсів НУБіП студенти другого курсу зі спеціальності двісті сім «Водні біоресурси та аквакультура» проходили лабораторні заняття з фахової підготовки іхтіологія під керівництвом старших викладачів кафедри Аліни Макаренко та Максима Халтурина, які закінчили рибогосподарський факультет НУБіП України.
В самому кінці ми можемо з вами відповідно визначити, до якого виду, розглянувши біологічні особливості даного виду, до якого виду відповідно належить цей представник.
На лабораторній роботі студенти вивчали зовнішню будову різних видів риб, походження та систематику, місця існування, способи живлення, розмноження, руху та міграції, а також цікаві факти із життя риб. Для дослідження студентам було надано такі види риб, як із родини осетрових, які є джерелом цінних продуктів, таких як чорна ікра. Родина камбалові зустрічається у водах берегів холодних та помірних морів, тому вона є доступною для промислового вилову у багатьох регіонах світу. Родина цихлові є однією з найбільш численних родин риб. Тилапія невибаглива до умов утримання. Дискуси є дуже популярними серед акваріумістів через своє яскраве забарвлення та округлу, симетрично сплющену з боків форму тіла. Для визначення внутрішньовидової та міжпопуляційної мінливості морфобіологічних ознак студенти проводили морфометричний аналіз риб. На основі зібраного матеріалу досліджували статеву, розмірну, екологічну мінливість, а також мінливість виду в ареалі. Юні фахівці вимірювали різні показники, а саме довжину, масу, кількість луски та кількість вусиків риби. Ці досліди виконувалися за допомогою мірної стрічки та дошки, електронних ваг, штангенциркуля та лінійки. Студенти на занятті розкривали свої здібності, формували креативну особистість, поглиблювали знання, обмінювалися досвідом організації проведення роботи, набували досвіду, забезпечували активну участь під час заняття. Позитивні емоції, нові враження студентів ще раз підтверджують необхідність проведення лабораторних робіт для якісної практичної підготовки майбутніх фахівців зі спеціальності водні біоресурси та аквакультура. Єлізавета Махонюк, Вікторія Гришко, НУБіП України.